Привіт, народ! Як вам я і обіцяв, після поїздки, після відоса про поїздку, анонсуємо нове відео в, з відповідями на запитання. Е, я вже не став той сюжет, який я зараз знімаю, доліпляти до якогось, до якогось відео про роботу, бо тоді йде не обговорення роботи, не обговорення технології, а обговорення тих запитань. Коротше, кого що цікавить, давайте під тим відосом в коментах питайтеся, знову виберемо там двадцять-тридцять рейтингових питань. Там ще на мейл мені час від часу щось приходить, то я звідти повитягну, добавлю. І я вам дам відповіді на ті запитання. Е, значить, що? В принципі, все. Так, е, я думаю, тижнів за, не тижнів, за тиждень. За тиждень я дам вам відповіді. Не будемо чекати там десять днів чи два тижні. Аудиторія в нас швидка, аудиторія в нас жвава, і в нас все дуже швидко то все відбувається. Люди змагаються, хто перший відос подивиться, хто першим комент напише. От, ну, тобто у нас, у нас то все дуже швидко відбувається. Добре, коротше, кого що цікавить, питайтеся під тим відосом, виберемо запитання, будемо давати відповідь. Удачі вам!